Гаразд, ми говоримо про основи стрільби з гвинтівки, але я хочу детальніше розглянути один аспект – загальну напругу тіла. Я вже згадував про це, коли говорив про стійку та про те, як ми притискаємо зброю до себе. Тож я хочу докладніше розповісти про загальну напругу тіла під час стрільби з гвинтівки. Я вже говорив про деякі моменти, де потрібна напруга під час стрільби, а де її не повинно бути, але я також хочу розрізнити два стилі стрільби та необхідну для них напругу. Ми говоримо про стрільбу навскидку без опори, тож є два основних принципи – складні та прості цілі. Для простих цілей, близьких мішеней, як у матчах USPSA або для тих, хто проходить курси ближнього бою чи щось подібне, ми не так переймаємось створенням напруги, бо не турбуємось про хитання самої зброї. Нас не хвилює рух прицілу і його контроль, ми прагнемо більш атлетичної стійки загалом. Наприклад, на змаганнях USPSA я хочу бути в низькій спортивній стійці. Я маю бути готовим рухатись вліво-вправо, вперед-назад. А потім у вас є жорсткі мішені. Щоб цілитися в жорстку мішень, якщо ви колись стріляли з 22 калібру по банці, ви знаєте, як важко це робити в присіді чи спортивній стійці. І варто подумати про різницю між олімпійськими стрільцями, коли бачите їх стрільбу з 22 чи пневматики, вони в найбільш нейтральній стійці, яку можна уявити. У їхньому тілі буквально немає напруги. Вони стоять абсолютно прямо, їхні суглоби зафіксовані, і це потрібно для максимального зменшення коливання. Повна протилежність цьому, як дивитися на футболіста, скажімо, лайнсмена, що готується на лінії, готовий вибухнути потужними рухами. Те, що ми шукаємо в нашій стійці, буде десь посередині. Це завжди буде щось середнє між цими двома. Для мене у більш атлетичному стилі коліна будуть трохи більше зігнуті. Я буду трохи нижче, але всі основи залишаються тими ж. Моє тіло все ще спрямоване в той самий бік. Я роблю все так само, як і раніше, підтягуючи зброю під плече. Це для легкої цілі, де я хочу бути більш атлетичним. А якщо ціль складніша, я буду трохи прямішим. Мої коліна не будуть так сильно зігнуті, у мене буде трохи менше напруги. Загалом я менше притискатиму до плеча, що зменшить коливання червоної точки. Отже, я можу показати вам тут кілька мішеней. Ось ця сталева мішень прямо переді мною. Я можу легко стріляти по ній в агресивній стійці хоч цілий день. Але якщо я хочу стріляти на 150 ярдів у присіді, моя мушка скаче всюди. А от якщо розслабитись, я легко влучу в ціль.
Гаразд. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Цікаво почути, якщо ви помітили щось, що я роблю зовсім інакше, ніж ви звикли. І не забудьте поставити лайк і підписатися.